Скандал із масовим переведенням технічних спеціалістів з повітряних сил у піхоту дійшов до президента. Зеленський не змовчав і зробив публічну заяву. Відреагували на скандал і у повітряних силах, і у Генштабі. Тож, що відбувається насправді, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Гучний скандал спалахнув вранці 14 січня. Тоді мережею масово почали розлітатися звернення військових повітряних сил. Бійці просили розголосу українців, заявляючи, що їх масово хочуть перевести у піхоту. Зокрема, авіатехніки повітряних сил ЗСУ звернулися до народу, пояснивши, що таке рішення ставить під загрозу захист цілих регіонів. Адже якщо фахівців заберуть у піхоту, належне обслуговування авіації стане проблемою. Йшлося про переведення одразу 218 осіб. Зокрема, про критичну ситуацію, яка загрожує бойовій готовності авіації, розповів військовий Віталій Горжевський. А також відео записали військовослужбовці 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України, які зазначили, що якщо переведення допустять, це буде крахом для повітряних сил.
Увага, увага! Прошу розголосу. Доброго дня! Термінове звернення. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад 10 років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах МіГ-29. З 2014 року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові виліти в найскладніших умовах, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та відновлення льотного вишкілу для випускників ХНУПС. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Края, Смерека та іншими, і кожен з нас свято вірить у свою місію та вірність батьківщині. Однак сьогодні ми стикаємося з реальним викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основну основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забирали 250 осіб, зараз планують перевести ще 218. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати. Ми намагаємось зберегти бойову готовність, але без обслуговуючого персоналу це просто неможливо. Якщо ми зараз не отримаємо підтримки та розголосу, ми втратимо можливість не лише захищати нашу землю, а й втратимо саму основу нашої авіації. Тому ми звертаємось до вас за допомогою. Якщо ви можете допомогти у розголосі цієї ситуації, ми будемо безмежно вдячні. Це не просто питання нашого колективу, це питання безпеки нашої країни та наших людей. Ми готові боротися до останнього, але без підтримки в цей критичний момент нам не вистояти. З повагою та надією, авіатехніки та обслуговуючий персонал Повітряних сил Збройних сил України.
Доброго дня! Термінове звернення, необхідний розголос. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад 10 років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах МіГ-29, а дехто і довше. З 2014 року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові вильоти в найскладніших умовах та найскладніших напрямках, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога.
Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та нові типи озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та бойовий вишкіл випускників КНУБСу. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Карай, Смерека та іншими. І кожен з нас свято вірить у свою місію та відданість батьківщині. Однак сьогодні ми стикнулися з такими реаліями, з викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.
І ідентична ситуація склалася й у першій Галицько-Волинській радіотехнічній бригаді повітряних сил. Там планували перевести третину її складу у піхоту. Про це TSN.ua повідомили військовослужбовці бригади. Ба більше, вони зазначили, що наказ від головнокомандувача надійшов 12 січня, а на його виконання дали 2 дні. Такий проміжок назвали рекордом, а все для того, щоб нібито ніхто нічого не встиг змінити. Але сталося не так, як гадалося. Скандал розлетівся з такою швидкістю, що Генштаб вже ближче до вечора запевнив українців, що гостро дефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планували і не планують. І зазначили, що натомість повітряні сили ЗСУ навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу.
Разом з тим, окремі категорії особового складу повітряних сил, як і інших видів і родів Збройних сил України, після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантно-штурмові війська тощо. Ситуація на фронті непроста, на багатьох ділянках бракує піхотинців. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів ЗСУ є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони. Слід наголосити, що головнокомандувач Збройних сил України заборонив переміщення із займаних посад фахівців високотехнологічних спеціальностей та тих, які пройшли підготовку за кордоном на іноземних зразках озброєння та військової техніки.
Водночас гучний скандал дійшов і до президента України. Володимир Зеленський доручив командувачу повітряних сил ЗСУ Анатолію Кривоножку не зменшувати склад повітряників і пояснити суспільству ситуацію щодо переведень у сухопутні війська.
Окрема розмова з командувачем повітряних сил. Сьогодні було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, ППО та мобільним вогневим групам.
На офіційному телеграм-каналі Повітряних сил пояснення також було опубліковано від імені тимчасово виконуючого обов'язків командувача повітряних сил ЗС України генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка. Що цікаво, у поясненні зазначили, що, цитую, враховуючи резонанс у медіа стосовно переведення фахівців інженерно-авіаційної служби в підрозділи інших родів та видів ЗСУ, офіційно повідомляю, такі переведення здійснюватись не будуть. Це стосується й інших дефіцитних у повітряних силах спеціальностей. Тобто розголос робить свою справу. Також у повітряних силах зауважили, що мова взагалі не йде про переведення людей, які навчались за кордоном на західну техніку зенітних ракетних військ, підготовлених воїнів з розрахунків мобільних вогневих груп, інших вузькоспеціалізованих фахівців, знайти заміну яким об'єктивно важко.
Ситуація на фронті дійсно вимагає непростих рішень від вищого військового керівництва. Зокрема, це стосується і переведення в підрозділи інших родів та видів ЗСУ військовослужбовців повітряних сил. Повітряні сили уже не перший рік посилюють бойових побратимів на передовій. Передусім це стосується підрозділів, які готуються на базі зведеної стрілецької бригади повітряних сил і воюють на найгарячіших напрямках фронту. Крім того, відповідно до прийнятих рішень, повітряні сили поетапно переводять в сухопутні підрозділи визначену кількість особового складу для посилення бригад на лінії фронту. Втім, це не буде стосуватися саме дефіцитних спеціальностей і фахівців, які задіяні для виконання завдань бойовою авіацією. Зазначу, що ми постійно проводимо роботу щодо посилення наших підрозділів зенітно-ракетних військ, удосконалюємо систему роботи мобільних вогневих груп, підвищуємо застосування авіаційного компоненту, і такий розвиток повітряних сил буде продовжуватись.
Та все ж, як такі переведення можуть вплинути на авіаційний компонент в українській армії і що відомо про критичний брак піхоти, куди забирають людей з інших підрозділів, в ефірі ТСН в рамках телемарафону «Єдині новини» прокоментував співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Ну, власне, тут ні для кого не секрет, що будь-які такі переведення, вони дуже негативно впливають на боєздатність повітряних сил. А я нагадаю, що у складі повітряних сил воює навіть ціла зведена піхотна бригада, яка безпосередньо посилює наші сили оборони на землі на лінії бойового зіткнення. Дуже добре, що все-таки була досить таки швидка реакція самих військових, підключилося і громадянське суспільство, і принаймні з того, що виглядає зараз, що проблему вирішено. Чи вирішує цю проблему в достроковій перспективі? Ні, тому що нашому Генеральному штабу постійно потрібно перетасовувати людей, інколи цим людям потрібна додаткова підготовка, коли, наприклад, переводять там різні професії тилового забезпечення безпосередньо у піхотні підрозділи, тому що ось це тарганяче просування росіян на фронті, воно в першу чергу викликане те, що у нас недостатньо людей. Ми не можемо просто-напросто закрити усі загрозливі ділянки. Як з цим боротися? Це, звісно ж, зміна підходів до мобілізації, налагодження більш ефективної системи рекрутингу. Я вам дякую за QR-код, який ви зараз виводите на сили територіальної оборони, які займаються рекрутуванням. І я можу сказати, що як би там не було, це дає свій результат. Ну, найбільш такий яскравий приклад – це приклад Кирила Вереса, керівника батальйону К2, який зараз розростається до полку. От, власне, те, що суспільство показало такого нового героя російсько-української війни, за яким стояли реальні люди, які в нього вірять, його підтримують, його підлеглі, за те, що медійники, ну, я скажу дуже грубо, розкрутили цю постать, тому що це дійсно толковий і фаховий командир. Ну от він має результат. До його полку, а полк, це, нагадую, десь 1200 військовослужбовців, уже має 7 тисяч заявок і нових безпосередньо зголошень. Це не рахуючи тих людей, які переводяться з СЗЧ або із інших бойових підрозділів. От знаходити таких командирів, яких у нас багато, показувати їхні історії, показувати їхні системи ефективні, які вони вибудували, наш єдиний шлях, щоб ми збільшували кількість у відсотках рекрутованих і, відповідно, матимемо тоді змогу зменшувати ось оцей відсоток примусово мобілізованих, ну, тому що просто-напросто у них не буде потреби. Інакше, якщо ми не будемо прямо зараз робити цю роботу, то подібні переведення не тільки з повітряних сил, а й з інших родів сил, на жаль, вони будуть продовжуватися. І стримувати оці просування ворога буде щоразу важче.
А що ви думаєте про цей скандал? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого дня і мирного неба над головою. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!